Зараз Путіна умоляють уйти в відставку. Вони запустили таку типсоху, типу, що мені самі взагалі не зрозуміло, що це взагалі за бред, як таке може бути на цих їхніх мільйонних Т Г-каналах, типу а-ля ліберальних, починають писати от такі от речі про те, що от е, мені просто цікаво, давайте з вами спробуємо подумати, з якою метою це все взагалі відбувається. Тобто вони лякають Захід і говорять про те, що Путіна умоляють піти в відставку. Для того, щоб що? Давайте пофантазуємо, якщо нам треба, звісно, це робити. Якщо відмовляєтесь, підемо далі.
Насправді, е, ні, дивись, е, насправді Путін у відставку, е, сентенція цікава, якби не одне але.
<laughs>
Путін ніколи не піде у відставку, тому що як тільки він добровільно віддасть владу, його не буде фізично.
Ну, тож.
Йому можуть даватися будь-які обіцянки, безпеки сім'ї, все, вертольоти, самольоти, але за межі Російської Федерації він виїхати не може. Отже, він там. В кращому випадку він буде виконувати якісь функції церемоніального котика, але найпростішим би варіантом його просто було б шльопнути і на покійника все списати. Як це неодноразово робила, в тому числі Російська Федерація, я вам нагадаю прекрасний культ розвінчення Сталіна, де е, такий же кат Микита Сергійович Хрущов розвінчував злочини сталінського режиму, в якому він сам понапідписував розстрільних списків більше, більше, ніж у мене волосся зараз на тілі.
Угу.
Тому найкращим варіантом, от Путін віддає владу, йому і потім на покійника можна спокійно списувати все. Він, он, він взяв Росію в заручники, будуть там розказувати російські ліберали. Що стосується ІПСОхи, чи це може російська бути спецслужба ІПСОха, все можливо. Але ж, дивись, вони відчайдушно шукають виходу з точки зору вийти хоч на щось. Тому що проблема ж заключається в чому? І дуже серйозно. Якщо зараз нам вдасться дотиснути Захід на застосування по, по території Р Ф далекобійної зброї на цьому куражі, вдасться, тому що Зеленський про це говорив, що ми прям працюємо над цим, будемо працювати, то е,
Нам по набережній.
мене тут, мене тут накликали трішки військовим експертом.
Все, куди ми?
Я не військовий експерт, просто багато з військовими спілкуюся. Це, по суті, я ретранслюю їх думки. Е, Це була би друга хвиля наступу, яка невідомо б де зупинилась. От ви уявляєте, зараз без підтримки авіації, без підтримки там атакамсів на двісті-триста кілометрів, що відбувається. А ви уявіть, там масований удар ракетно-авіаційний, вглиб на двісті-триста кілометрів, по аеродромам, складам зберігання, по цьому групуванню дев'ять тисяч, яке начебто росіяни збирають, щоб перехопити Збройні сили.
Та нам на набережну треба було, щоб не ото сюди.
Ви уявляєте, що буде? Тому, звичайно, їм треба максимально притрухати Захід, тобто, ну, те, те, що ти казала, паніку цю. Тому що як, як тільки нам дозволять повну силу там реально робити те, що треба робити, ну я не знаю, чим це закінчиться. Не треба буде Путіну вже йти ніяку відставку, тому що Його просто, ну, в ньому не буде сенсу.
Ні, ну просто що мені цікаво зараз, е, оці такі факти е, дивних їхніх е, тих наративів, які вони продовжують розповсюджувати, все ж таки вони працюють на зовнішній ринок, на ту ж Європу і так далі, своєю пропагандою. У них зараз же ж хаос повний, тому що в них послідовної роботи, ймовірно, що щось там порушиться через те, що існує певна паніка. Бо це помітно по їхніх радбезах на засіданнях, наскільки вони сидять спантеличені, абсолютно з такими мордою ліца дивними, що просто що говорити. Вони не готові були до цього, тому чи скористається цим Україна, мені здається, що зараз, в принципі, є вже певні такі обережні натяки на те, що це дійсно відбувається, хоча б по тих офіційних коментарях, які ми отримуємо від наших партнерів, скажімо так, от дуже файно, що все було сприйнято досить добре з боку того ж самого Кірбі. Він взагалі нормально сказав, що Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. От, тобто, от таким чином, да, от, до нас приїжджали два сенатори.
Звичайно, це той самий Джон Кірбі, Ді-ді-ді, це, це той самий Джон Кірбі, який ще там пару місяців тому нам розповідав всяку маячню про те, що не можна бити по території Росії атакамсами і тому подібні речі. Але у мене ремарка, у мене ремарка по Джону Кірбі і по реакції Заходу. В чому є от проблема цієї історії? От, вона проста. Якби паралельно з цим процесом Захід би почав, ну, робити майданчик для оцього уряду в екзилі, та можна було б щось говорити. Але цього всього немає. Поки що ми маємо лише військову операцію на території Російської Федерації, яка невідомо де зупиниться, скільки ми ета, закріпимося, або це буде більше, ніж одна область, або півтори області, поки воно йде в військовій площині. Бо політично вона сильно-сильно на Заході відстає. А всі маніпуляції на Росії можна проводити і самостійно. Але, по-перше, я не знаю взагалі, ну, у нас були спроби, пам'ятаєш, у Львові був форум російської опозиції? Вони намагались, Буданов намагався зліпити політичну опозицію, так, зліпити їх, от, і Ер Те Ка Легіон Свободи Росії.
Ну,
От, намагався їх якось зліпити.
ні, так стоп. А, а чого ти говориш, що це Буданов, що там буде хтось когось організовувати? Якщо ми говоримо про уряд в екзилі, то це має бути все ж таки ініціатива з боку якихось певних людей, які належать все ж таки до громадян Ерефії, як мені здається, тому що без цієї певної ініціативи чи пропозиції, там, я не знаю, можливо, і з нашого боку, але саме ці люди мають робити ці речі, інакше це ж не спрацює. Крапка. От і все.
Е, ні, ну, в цьому плані,
Як мені здається. Ну, тому що, ну, штучно як ти це зробиш? Назбираєш, типу, лібералів, посадиш їх за стіл, скажеш, о, це вони, от, уряд тепер новий, дивіться.
ну, ну, українські спецслужби, дивись.
Ну, мені здається, це дещо фантастично.
Ви вже, ви вже там колективно ховаєте Путіна чи що?
Ні, ми, ми,
Ну, ну слухайте,
Е, ну, ми його поховали.
ми гіпотетично розмірковуємо.
не треба гіпотетично розмірковувати, там треба дивитися знову на... Я вас закликаю, менше отаких е, шапкозакидання і керуйтеся фактами, ну, тим, що є. Бо я вже наслухався від цих всіх експертів, особливо там е, москальських, про те, що та Путін ледь не помер, та його вб'ють, та його скинуть, дворцовий переворот, це все, це вже, ну, знаєш, типа, це вже отак от е, буде, буде, немає, немає.
Ну, так.
Про що ми говоримо? Ні про що не говоримо. Припускати можна, знаєш,
Взагалі я, ну, це я так пожартував, ми розмовляли трішки за інше.
можливо, все, що завгодно, можливо, все, що завгодно, але тут цікава історія, мені, думав, здалося, пам'ятаєте, коли Путін сидів оце з губернатором цієї Курської області е, і тримав в руках ручку. Я потім, я зауважив, думав, ну, здалося. Я думав, що він її зламає, як Янукович. Ну, та, ну, бачили, та, вже ці малюнки, що він сидить, і от-от, а він клав, він її відклав.
Да, да.
І це, от, в принципі, це те саме, що я зараз під міст зайду, може пропасти.
Угу.
Угу.
Сто відсотків. Напевне, в українських дерев металевий скелет.
Трошки.
Тому, е,
Я вже, я ненадовго, я під міст заїхав, от, досліджуємо Starlink. Так от, дивіться, це те саме, що, ну, це важливо. Тобто, коли я зауважив вам, подивіться на вираз обличчя Путіна, це ж реально там такого не приховаєш, це приниження Путіна. Я ж кажу, чому важливо, щоб е, москалі побачили, що їхній король, він е, не, не всемогутній. Путін помоги, Путін президент міра. Виявляється, Путін ніякий не президент, і навіть не міра, і навіть не Московської області. Ну, про Курську я вже мовчу, про Білгородську і про Брянську, так? Тобто ось це психологічні речі, які його видають. Ну, не можна приховати надзвичайну роздратованість, краще не виходити на люди. Тримаєш ручку, от я думав, що він її реально поламає, правда. Так що ми можемо ховати Путіна в морозильник, можемо ховати його в морозильник, можемо думати, що там його приб'ють табакеркою.
але вони не можуть його приховувати. Навпаки.
Скільки завгодно говорити, Курськ породив Путіна, Курськ Путіна і вб'є, і так далі.
Е, ні, давайте так. Е, будь-як, Романе, Путін нікуди не зникне, ба більше того, його будуть активно форсити на телебаченні, на різних нарадах.
Скільки завгодно.
Це специфіка авторитарного режиму. Їм треба його максимально форсити, показувати, тому що це, типу, на їх думку, має створити відчуття якоїсь впевненості. Ну, це і чисті ось КГБшні теми. Тому я е, тут, я, я ми з Іриною трішки про інше казали, що от для чого це все в плані закидання.
Аж явно ти не жив в Радянському Союзі. Там так форсили Політбюро Ц К К П С С кожного вечора в програмі «Время», це ніяк не сприяло популярності ні Брежнєва, ні Черненка, ні Андропова, ні Горбачова. От ні.
Ні, ні, ні.
Ну що форсити?
Я абсолютно...
Показувати ще раз сраку і казати, що це Нобелівський лауреат. Ну, форси не форси.
Ні, ну так а вони по-іншому не працюють.
Росія, ще раз, ще раз, Росія, Росія – це клон Радянського Союзу. Я пам'ятаю, що це країна подвійних стандартів, мається на увазі не в тому, що е, подвійні стандарти в тому розумінні, як ми, що говориш одне, робиш інше. Це два паралельні світи. Життя на кухні і життя е, людей в публічному просторі – це дві різні речі. Вони можуть клястися Путіну пожиттєво, пожиттєво в любові і вважати, що він президент світу, і навіть поплакати, коли він здохне. Але запит зовсім інший. Ми не маємо об'єктивної соціології. В Росії вона відсутня.
На жаль.
В Росії вона відсутня. І все, що треба зробити, в першу чергу, це дослідити, тобто це аналітика і знати, і знати, що, що, як там налаштовані. Тобто це задушевні розмови з людьми на кухні, вибачте, з пляшкою горілки, і тоді ти точно знаєш, тобто розкриєш загадочну руську душу, в якої, в якої немає ніякої загадочності. Є просто е, відсутність, відсутність елементарних, е, елементарного розуміння і цивілізаційне відставання просто на десятиліття. От я б так сказав.
Колосально.
Вибачте, ну,
Колосально, да, колосальне, тому треба в гуманітарний набор росіянам обов'язково пляшку горілки.
треба.
Е,
Так.
Ні, туди, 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 туди з пляшкою горілки, туди з пляшкою горілки.
обов'язково.
Треба поштівку з текстом гімну України, синьо-жовтий прапорець, якусь, якусь брошурку ненав'язливу про, про Путіна, про, про їхню корупцію, нехай навіть Навальний її написав.
І буква.
Тобто разом з їжею треба потім записи, знов-таки, на флешці або на диску ді ві ді, у них, напевно, ще збереглося, «Слуги народу» серіалу.
Свати.
Свати, ну, свати це, знаєш, для, для м'якого входження, для м'якого входження. У нас купа. Вазелін тут для іншого, Артем. Він тут вже мені підказує вазелін.
<laughs>
Так, і пляшку, да? <laughs> Сідайте на пляшку шампанського і вазелін. Сідайте, будь ласка, <laughs> присаджуйтесь.
Так от,
Табу- Табурет модифікований, так?